Досвід світової економіки переконливо доводить, що політика держави, орієнтована на допомогу і сприяння розвиткові малого підприємництва, дає відчутний економічний ріст. Поряд з формуванням сприятливого для малого бізнесу інвестиційно-кредитного середовища необхідний і розвиток інфраструктури підтримки підприємництва. Важливим елементом такої інфраструктури є бізнес-інкубатори. Подібну структуру започаткували у Луцьку рік тому. Нині на завершальному етапі відбір учасників проекту. За місяць планується офіційне відкриття бізнес-інкубатора, який дасть путівку життя 30 підприємцям-початківцям. Організатори проекту переконані, що саме в бізнес-інкубаторі новостворені фірми досягнуть зрілості і спроможності впевнено та самостійно функціонувати на ринку. Бізнес-інкубатор – це один з елементів підтримки бізнесу. Такі програми успішно працюють у всій Європі, Америці та Японії. Оцінити переваги бізнес-інкубаторів незабаром зможуть і волинські бізнесмени-початківці. Протягом 3 років учасники проекту, так би мовити, вирощуватимуться у сприятливих умовах. Підприємці у своєму розпорядженні матимуть приміщення, необхідну інформацію, фінансову та юридичну підтримку. А ще інкубатор допоможе підприємцям-початківцям отримати кредити, повернення яких гарантуватиме своїми фондами.
Підприємці-початківці, які пройдуть конкурс, будуть мати можливість займатися в бізнес-інкубаторі. Буде створено 30 нових робочих місць по проекту. Це створення 30 робочих місць, облаштованих саме для підприємців-початківців. Що туди буде входити? Комп'ютер, оргтехніка інша для роботи, один секретар на 10 чоловік, один юрист на 10 чоловік, один бухгалтер на 10 чоловік, доступ до мережі інтернету, телефонний зв'язок, а також тренінгові, консультаційні послуги, так, в тому числі поїздки до Польщі і вивчення досвіду, а також налагодження співпраці з польським малим бізнесом.
Потрапити до бізнес-інкубатора можуть будь-які щойно започатковані підприємства або випускники вузів, які бачать себе у бізнесі, проте не мають матеріальної підтримки. З-поміж претендентів комісія фахівців відбере тих, чиї ідеї найбільш перспективні і мають високий потенціал до швидкого зросту. Після того, як компанія виросте і твердо стане на ноги, вона залишає наданий їй притулок і успішно розвивається окремо.
На сьогоднішній день ми вибрали 15 чоловік, потрібно 30 чоловік. Ну, основна ідея – це, щоб підприємець чи людина, яка хоче почати бізнес, чітко собі його представляла в голові. Тобто, а потім могла нормально викласти на папер.
Долучилися до створення Волинського бізнес-інкубатора Волинський обласний фонд підтримки підприємництва, Люблінський фонд розвитку, Агентство локального розвитку в місті Хелм, Волинський обласний молодіжний центр праці, місцева та обласна влади. У ході реалізації цього проекту у виграші залишаться не тільки самі учасники, а й лучани. Міський бюджет поповнюватиметься додатковими надходженнями, з'являться додаткові робочі місця.
На Волині стане більше обов'язково на 30 підприємців, які пройдуть через цей інкубатор. І ці 30 підприємців зможуть не тільки собі знайти роботу, а мінімум ще Надати по 10 робочих місць, не менше. Тобто такий от ми якби плануємо результат. Це близько 300 буде робочих місць створено, ну, ми так плануємо. Крім того, ми думаємо, що і бюджет міста, і бюджет області повною мірою компенсує ще й з великими надлишками ті затрати, тих 10%, які він понесе для реалізації цього проекту.
Та організатори проекту переконані, не слід забувати, що інкубатор не є золотим ключиком, який легко відкриває двері до успіху та процвітання. Він лише створює сприятливі умови для розвитку, допомагаючи початківцям реалізувати себе. А тому навіть і у тепличних умовах треба наполегливо працювати та боротися, щоб не втратити місце під сонцем.